Вітаю, друзі! 30 років тому у цей день відбулася подія, про яку мріяли десятки мільйонів українців від Сяну до Дону. Верховна Рада УРСР ухвалила акт проголошення державної незалежності України. Під скреготання кремлівських зубів велика українська родина пішла у самостійне плавання. Цього б ніколи не трапилося, якби попередніми поколіннями українців не було закладено відповідний фундамент, якби не було проголошено УНР та ЗУНР, якби не було акту злуки, якби не багаторічна боротьба українського підпілля, яке, незважаючи на втрати, несло в маси ідею нашої незалежності. Якби у еміграції українська діаспора не зберегла нашу мову, культуру, зрештою нашу церкву. Якби не наші дисиденти, які пройшли крізь пекло таборів, але залишилися носіями ДНК незалежності. Останні 30 років далися нам нелегко, але сьогодні не той день, коли хочеться говорити про зради та проблеми. Ви і самі їх добре знаєте. Сьогодні хочеться радіти і сміливо дивитися у майбутнє. А радіти є чому. За 30 років ми пройшли шлях ідентифікації від Ukraine, are you part of Russia до фрази, яку я почув від безпекового офіцеру у аеропорту JFK Нью-Йорка: We support Ukraine in your fighting against Russia. На уламках старої армії радянського зразка постає нова, сильна українська армія, яка захищає нас від агресії божевільного сусіда і яка завжди має міцне плече підтримки у вигляді волонтерського руху. Наші спортсмени всупереч усьому продовжують дивувати світ своїми здобутками, а наші українські технології продовжують підіймати ракети у космос. Ми маємо свою незалежну від Москви православну церкву, яка визнана у всьому світі. На відміну від багатьох колишніх республік Радянського Союзу, де влада або десятиліттями концентрується в одних руках, або передається у спадок, у нас саме народ України залишається носієм суверенітету і єдиним джерелом влади. Влада в Україні змінюється шляхом демократичних виборів. А якщо комусь раптом хочеться піти по безпреділу, то український народ завжди вмів поставити тих, хто зарвався, на місце. Голівудські зірки носять одяг українських брендів, а наші фільми беруть призи на міжнародних кінофестивалях. У нас є все, щоб сміливо дивитися у майбутнє. Єдине, чого нам бракує для повного щастя, це людей. Як там колись говорилося у старій рекламі? Нас має бути 52 мільйони. Так, за 30 років нас стало менше. І це те, з думками про що повинна лягати спати і прокидатись українська влада. Бо яка користь від хороших доріг, якщо з року в рік по них буде їздити все менше і менше українців? Всі сили мають бути спрямовані на те, щоб нас було багато, щоб старше покоління, яке роками працювало по усьому світу, поверталося жити тут у комфортних умовах. Для того, щоб наша молодь, яка здобуває освіту за кордоном, використовувала свої знання для будівництва кар'єри тут, а не там, щоб молоді українські сім'ї без остраху наважувались на батьківство. І це все дійсно можливо, але за умови, що українці навчаться робити висновки з минулого.
І пам'ятатимуть, що фразу «Ми прості люди, ми ні на що не впливаємо» вигадали ті, хто дуже хоче, щоб ви повірили, що ви ні на що не впливаєте. Але якщо ви ні на що не впливаєте, то скажіть, чому постійно ці погані хлопці та дівчата засівають вас гречкою перед виборами? Чому вони купують ваші голоси? Чому вони б'ються за кожного представника на виборчій дільниці? А саме тому, що якраз ви на все впливаєте. Просто пам'ятайте про це. Доля України в наших руках. Давайте робити Україну кращою і для себе, і найголовніше – для наших дітей. З Днем Незалежності, Україно! Зі святом всіх українців, де б ви не були. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.